Привіт-привіт! Ти знову у веселій майстерні. Сьогодні виготовимо з паперу оригамі песика. Цікаво? Тоді гайда! Для виготовлення песика тобі знадобляться кольоровий папір, ножиці та фломастери. Спочатку обери колір паперу. Наступний крок – нижній правий кут аркуша загорни вгору, так щоб коротка та довга сторони папірчика зрівнялися. Чудово! Використай ножиці і обріж зайвий папір. Молодець! Розгорни аркуш. У тебе утворився квадрат. Склади його, сполучивши верхній правий та нижній лівий кути. Розгорни. Утворилося дві лінії згину, що пролягають навхрест. Розверни аркуш, щоб вийшов ромб. Молодець! Правий та лівий кутики ромба загни до центру. Чудово! На твоєму ромбі утворилося два трикутнички. Така собі фігура в фігурі. Лівий трикутничок загни так, щоб його кут визирав за папір. Ти розумаха! Наступний крок – кутик правого трикутничка загорни всередину. Фігуру, що в тебе утворилася, склади навпіл. Молодець! Нижній кут фігури загорни догори. Ти розумашка! Тепер загни донизу верхній кут. Уважно слідкуй за пунктирною лінією. Отака чудернацька фігура у нас утворилася. Переверни її на інший бік. Подивись, в основі твоєї фігури п'ятикутник. Нижній кут п'ятикутника загни вгору і навскіс. Тепер в основі фігури квадрат. Склади фігуру так, щоб верхній правий кут квадрата сполучився з нижнім лівим кутом. Чудово! Песик майже готовий. Зверни увагу на мордочку собачки. Це трикутник. Витягни складений всередину трикутничка папір назовні. Ось так. Тепер зроби вушка. Для цього частинку верхнього кута твоєї фігури загни донизу. Молодець! Для наступного кроку тобі знадобиться фломастер. Домалюй своєму цуцикові носик та оченята. Песик готовий.
Напевно, твій песик вийшов гарнесеньким. Ти можеш цікаво розмалювати його або зробити оченята та носик з паперу і приклеїти на голівку. Все в твоїх руках. Дякую за проведений у веселій майстерні час. Бувай!